Так, це слайди з лекції пана Проценка по Гаскелю. Що список — впорядкована колекція елементів одного типу. І з Гаскеля ми знаємо, що для того, щоб побудувати список, використовуються два конструктори. В пролозі це два імені функторів, два імені структур. Це вертикальна риска. І порожній список. Дужки відкрились, дужки закрились. Ось він. Насправді це функції. Ось їх сигнатура. Вони називаються конструкторами. І в Гаскелі було введено синтаксичний цукор, який дозволяє замість ось цього суворого визначення списку застосовувати оце зручне наочне представлення списку. В пролозі значок квадратна дужка відкрилась, квадратна дужка закрилась, порожній список. Там нічого нема. Нема ні імені індивідуума, бо його не існує. Можна вважати, що нема імені терму, але це одномісний функтор. Відсутній терм, відсутній аргумент, повністю все відсутнє. Так теж можна дивитися на нього. Це константа, ім'я неіснуючого. Дуже схоже на відступ. Він існує, але його не існує. Ви його бачили? Ні. А він існує, він там є. В мовах Prolog використовувалась, в S W I пролозі не проходить, унарний функтор. Або риска вертикальна, або крапочка. В S W I пролозі, як і в самому стандарті, ми маємо вертикальну риску використовувати в, з, одразу з квадратними дужками. Нагадую, що в Гаскелі двокрапочку можна було використовувати без квадратних дужок. Приєднати голову до хвоста, до списку, без квадратних дужок. А також відрубати голову від списку без квадратних дужок, в залежності від контексту. Ліворуч правила, ой, правила, правил нема в цьому. В Гаскелі клаузи до дорівнює, це буде відрубати, а праворуч приєднати. Ну, приблизно так. Може, трошки не точно. І так, списків насправді у пролозі немає. Так само, як і в Гаскелі. Якщо чітко поглянути у їх сутність. Є структури, є конструктор. Але нам звисно, просто і наочно, і зручно використовувати це поняття списку. Приклади спеціальної уніфікації. У пролозі є дві уніфікації. Це просто дорівнює і дорівнює з двома крапками. Дорівнює з двома крапками перетворює нам перший аргумент у список. І другий аргумент перетворює список у структуру. Ну, насправді, цю уніфікацію можна використовувати не тільки для цього, не тільки для перетворення. Але одна основна, інтуїтивна і дуже зручна можливість використання її – це перетворити структуру у список і навпаки. Якщо ми візьмемо який, якусь структуру F, скільки там аргументів? п'ять. І спробуємо з'ясувати, що воно являє собою як список, ми отримаємо відповідь. Голова цього списку – це ім'я цього функтора, а хвіст – це аргументи цієї структури. Все дуже просто. Будь-який список являє собою голову і хвіст. Голова – це ім'я функтора, а хвіст – це сукупність аргументів. Перетворимо навпаки. Подивимося на той самий список, який ми отримали в якості результату, коли дивилися на структуру, як на список. Перетворимо у структуру. Голова стає іменем функтора, а хвіст його аргументами. Навпаки, туди-сюди. Обертається. Якщо двічі застосувати, двічі застосувати цю уніфікацію в одну сторону, потім в іншу, отримаємо те, що було з самого початку. Ось такий цікавий приклад. Подивимося, що таке з точки зору списку порожній список. Відповідь – це без аргументів терм з іменем порожній список.
Ось воно. Аргументів нема, бо хвіст порожній. Тепер подивимось на цей список, який ми отримали, коли дивились на порожній список. І ми вже в цей список побачимо, що там бінарна операція, бінарний функтор, який позначається вже в лапках. Дужка відкрилась, вертикальна риска, дужка закрилась. Чому так? Чому в лапках? Ну, тому що аргументи цього функтора мають записувати інфіксно всередині. Між, пер... Між першою відкриваючою дужкою вертикальною риску перший аргумент, а другий там. Це специфічний спосіб запису бінарного функтора.